Так, забився був QIDI tech Q1 Pro. В попередньому відео знімав, як розібрав для того, щоб почистити при подачі PLA філаменту. Ось датчик філаменту зняв. І всередині в ньому достав шматочок PLA. Ось так накручений був, а там всередині він отак був накручений сильно, відсхований. Нагрів його феном, потім пінцетом достав звідти, він гарно вийшов. І чого проблема? В чому проблема? Получається, всередині великий діаметр і глибокий отвір. Міряю отвір 6,5 мм показує. І цей датчик філамента, в ньому є такий виступ, який сюди стає, але він дуже коротенький, він не заповнює той простір. Получається, що там 6,5 мм, а тут він має нехай навіть 2 мм, якби було б. Так що, хай, ну, будемо при грубих розрахунках, хай навіть там 5 мм простору всередині. 5, хай навіть не 5, хай 4 мм простору. Пустого незаповненого. Зараз попробую, мабуть, вирізати із цього шматочок, десь 5 мм можна туди вставити. Може, тоді не буде забиватись. Якось так. Все.